Привітики, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Вийшла я ось випустити курочок. Я після обіду їх випускаю. Ох, ви брудненькі курочки. Півні роблять свою справу, да? Щось у нас сніжок припустився, не було. Ну як, вчора ввечері було, а зараз було, розставало все, а це щось знову сніжок. Ну, в дворі болото. Так що походіть, я зараз трошки тут треба підчистити і вийшла ще на вулицю, хочу зараз поставити на газ цей, варити картоплю. Так, яйце сьогодні вранці одне було. Кожен день одне яйце. Ну що ж мені оте одне яйце? Ну нічого. Це ж вони тільки починають, а якась перша захотіла, потім підуть. Ну, я зараз розповім, що я буду робити для того, щоб вони почали гарно нестися. Бо, знаєте, тримаєш їх тут двадцять штучок, а їдять то вони добре. Хочеться, щоб же ж не тільки вони їли, а щось і давали. Так, курочки, так що пішла я.
Ну і ще, друзі, я ось для курочок хочу зробити пророщене зерно пшениці. Ось я і зерно намочила, тут волога тряпочка така, тут просто контейнер такий від суші я закрила, там буде волога. Щоб цей, щоб давати їм такі вітамінки, зелень, чи воно просто буде пророщено, чи воно до зелені дійде. Подивимося, як воно буде. Але хочеться, щоб від них був якийсь результат. Ну і ми їх трошки порадуємо вітамінами, бо все-таки ж зима. Бурячок даємо, варимо там лушпайки. Все, що мені не подобається, викидаю їм. Ну і пшеничку спробуємо. Бо зараз дуже, так сказати, невигідно тримати те господарство. Коли є своє зерно, то так, а коли купувати, то, як мені чоловік каже, краще купити яйця і все. А я хочу курочок. Так що буду з ними трошки знаходити спільну мову.
Так, деякі курочки ось підходять до свинок і там викльовують. Корито, класне корито вийшло. Макс його прикріпив, ножки прибрав, поки був високо. Якщо підростуть і буде треба, то назад можна їх приварити. А так вони не вигортають і тут чисто, бо де корито дерев'яне стояло, то взагалі вигортали і вигортали. А це зараз немає куди вигортати. Так, йдемо далі. Ще тут у нас ось є три півники. Один, другий і третій.
І ось за цього. Дивіться, який він гарний. У нього цей гребінець. Та куди ти? Йди сюди. В цих тіліпається, он так високий такий, в цього, що голошийка, то взагалі він кудись дивиться наліво чи направо. А в цього от прям такий гарний він. Та йди сюди ж, куди ж ти? Це він мені так подобається, цей півник. Гарний. Так, налила їм теплої водички. Зараз вони попасуться, потім я їм дам їсти. Бо зразу ж зайдуть, якщо зараз дам. І он налила водичку їм. Написали мені в коментарях, що треба додавати яблучний оцет, і він допомагає, щоб вони гарно неслися. Я почитала, і так, дійсно, дуже багато відгуків про це. Тож я спробую, але треба домашній, не купований. Ну, домашнього немає, хоча колись я його робила. Так що спробуємо і з купованим. Оце водичку будемо додавати оцет, потім премікс, вже вони їдять там для несушок, додаю їм. Ну і ще зараз підемо разом з вами, покажу, що буду робити. І подивимося, чи піде діло на краще, чи ні. От просто хочеться подивитися, бо мені Макс каже, о, ти з усіма носишся. Є таке в мене, що я з усіма нос... носюся туди-сюди. Тільки вони запікали, я вже біжу. Каже мені, от твої дідусі й бабусі щось їм давали таке, щоб вони неслися. Кажу, та ні, кажу, сиділи і без світла. Ну, як давали? Давали, я пам'ятаю, і варили кашку, і лушпайки варили. Тож можна сказати, що щось давали. Світло світиться. Ну, у нас тут нема світла, але у нас є така лампочка, ота, що на акумуляторах у нас їх багатенько, то ми світимо. Так що ось так от. Ідіть, пасіться, пішла я. Ну що ж, погода така погана, що кури самі зайшли. Я дивлюся, де вони ділися. А вони вже зайшли в сарай. Так, зараз дверки треба вон крючок надіти, щоб не тіліпалося. І нехай собі сидять. Е, ці також тут он сидять. Соломки. Я не чистить не чистила, у них чисто. А соломки підкинула. Нехай вони он риються. Баловані такі. Там он стоїть піддон. О, воно піддон. Щоб же ж їм тепліше було. А вони на ньому не хочуть спати. Спочатку спали, а зараз е, захотіли оце там, де зараз він стоїть, він там не стояв. Вони там спали в соломі. А я підвинула той піддон тільки що на те місце, насипала соломи і нехай спробують поспати там. Тож хочеться, щоб їм тепло було. А вони такі вредні.
А ще, друзі, у Марини сьогодні <laughs> добрий вечір. Це я вам вчора розповідала, що займуся вікном цим. Ну і в нас тут отак на кнопочках висіла тюля. Так, раз, два і все. Але вона мені трохи заважала, бо в нас дуже часто відкривається це вікно. Бачите, воно так зроблено, як раніше ото казки були, так раз, відкрив з двох рук і відкривається. Чого відкривається? Бо я сюди виставляю дуже часто все, що я хочу там винести на вулицю, щоб не нести через всю хату. Так що якось так. І так як у нас ще до завершення ремонту дуже далеко, Макс взагалі десь там карниз мені подивився, каже, давай почепимо. Кажу, ні, воно мені поки ну, не хочеться. Кажу, давай щось придумаємо. А він мені вчора каже, давай оту самоклеючу плівку поклеїмо. Кажу, ні, це її потім здирати, не відмиєш. Каже, ну так давай оці а, жалюзі. Кажу, ні, жалюзі пилюка буде і жалюзі я не хочу. Якщо вже купувати, то ролети. Можна було їх купити і повішати, але не хочеться із-за того, що ну, тут ще такі бувають грязні роботи, так сказати, і вони будуть в пилюці, не хочу їх замазати. Тож, взяла я ось, приклеїла ось таку тюль сюди. Хотіла на все вікно, передумала не на все вікно. Знаєте, воно мені таке, ніколи мені це не подобалося, але ж, думаю, добре, хай собі трошки повисить, ну, тоді знімемо. Це можна зняти, це не плівка і скло потім не терти, не драяти. Так що, якось так, знаєте, мені це нагадує, раніше я як мала була, дуже часто ходила на роботу до мами і до тата, і там вікна <laughs> фарбою замальовували, зафарбовували, щоб не видно було. Це мені воно <laughs> зараз так нагадує, ну нічого не поробиш. Зробила, нехай собі буде, подивимося. Я давно таке бачила, а це побачила в Наталочки. Привіт вам, якщо ви дивитеся. Думаю, треба і собі зробити, а що? Зато мене не видно, бо мені треба, щоб мене зовсім видно не було. Я не можу. Якось в мене якась фобія така, що на мене хтось дивиться, коли я ходжу. Так що ось так от буде. Ну і ще, друзі, я то вам показувала, що діставала помідори, ті, що з бурячком, то хочу сказати, що смачні. Мені сподобались. Ну, в кожного різний смак. Макс мені сказав, ну таке, можна їсти, помідори як помідори, а мені сподобалося. Тут кріп я з кропом більше полюбляю.
Колір тільки бурячок дає, смаку ніякого від того буряка немає. Робити ще буду. Це я до того, що я в цьому році декілька там баночок різних рецептів позакривала, подивитися, що його ще робити. То це з того, що я робила з цим, з виноградом, з бурячком буду робити, а от просто без нічого були, ті не буду робити. Смачненькі вже он. Це Макс там один-два з'їв, а я вже он <laughs> пів бутля. Ну, такі, я ж кажу, що сам розсіл гарненький маринад. А так помідори дістаєш, вони помідори як помідори. То, що такі справи. Зараз буду йти закривати своє господарство. У нас от, там уже, ну я не знаю, сьома година вечора. На вулиці дощик, то був сніжок, тепер дощ, вітер, такий дощик гарний йде, що й не хочеться туди виходити, погана погода. Зараз піду закрию усіх, бо я виходила, давала курочкам їсточки, каші наварила, поклювали гарно. І ще забрала два яйця, так що діло пішло. Будемо <laughs> надіятися, що я ж кажу, мені б хоча б, ну їх там скільки курочок, шістнадцять курочок, хоча б, звісно, десять яєць в день було б добре, ну і п'ять піде, так що ось так, от бачите, яка тема, <laughs> щось третій день чи третє відео про ті яйця, яйця, ну а що? Хочеться домашніх, бо в нас дуже вони розходуються. Я як іду в магазин, ми оце два десятка купуємо і так посмажити Євген полюбляє, і ну, в тісто кудись туди-сюди. А вам, друзі, дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока вам.